Малята слухають. Збірник казок. Частина 1. Казка про зайчика. У зеленому лісі жив собі маленький зайчик. Щоранку він прокидався разом із сонцем і стрибав по м'якій травичці у пошуках пригод. Його вушка слухали вітерець, а носик відчував аромат квітів. Він був добрим, допитливим і завжди допомагав друзям, бо навіть найменший зайчик може мати велике серце. Одного дня зайчик зустрів пташеня, яке заблудилось. Він не вагався і вирушив на допомогу, використовуючи свої чутливі вушка, щоб слухати спів пташки. Разом вони подолали всі перешкоди, поки зайчик не привів малого до його гнізда. Потім зайчик знайшов пухнастого їжака і поділився з ним своїм морквяним ласощем, що зробило їх друзями на все життя. Казка про зайчика і їжачка. Одного дня зайчик почув шурхіт у кущах. Це був їжачок, який загубив свою шапочку з листочка. «Не хвилюйся, я допоможу», – сказав зайчик. Вони разом шукали між травичкою під деревами і знайшли її біля пенючка. З того дня зайчик і їжачок стали найкращими друзями. Бо справжня дружба – це коли ти поруч навіть у найменшій біді. Зайчик і їжачок проводили багато часу разом, граючи в зеленій галявині, оточеній яскравими квітами. Вони сміялися і ділилися їжею, насолоджуючись кожним моментом дружби. Казка про зайчика і лисеня. Маленький сірий зайчик дуже любив бігати по галявині, але завжди уникав кущів біля старого пенька, там казали: «Живе лисеня». «Лисиці хитрі», – попереджала мама. Та одного разу зайчик почув писк. Він обережно заглянув у кущі і побачив руде лисеня, яке застрягло в лозі. Зайчик відчув тривогу і вирішив допомогти. Він вийшов з-за кущів і тихенько підійшов до лисеняти. «Не бійся, я допоможу тобі», – сказав зайчик, обережно розглядаючи, як звільнити його. Зайчик обережно потягнув лозу, і з кожним рухом лисеня ставало все менш затиснутим. «Тримайся, я майже закінчив», – промовив зайчик, відчуваючи, як серце пульсує від хвилювання. Врешті-решт, зайчик звільнив лисеня, і обидва вони видихнули з полегшенням. Лисеня, ще трясуче від страху, подивилося на зайчика з вдячністю, адже тепер вони стали друзями. Зайчик і лисеня почали гратися в траві, бігаючи одне за одним серед квітів. Відтепер вони стали друзями, і зайчик не боявся більше кущів біля старого пенька. Казка про зайчика. Одного разу зайчик прокинувся рано вранці і зрозумів, що забув почистити свої зуби перед сном. Він поспішив до своїх друзів, але коли побачив їх блискучі зуби, почувався ще більш ніяково. Сова пояснила зайчику, як важливо чистити зуби і як це допомагає зберегти їжу смачною.
Зайчик зрештою вирішив, що настав час взятися за свою гігієну, і почав чистити зуби з усією старанністю. Коли він закінчив, зайчик почув себе як ніколи радісно і вирушив показати своїм друзям новий усміхнений вигляд. Казка про котика і мишеня. Одного разу котик прокинувся від шурхоту в коморі. «Це знову мишеня», – подумав він і тихенько пішов перевірити. Він зазирнув у темряву, і справді мишеня сиділо посеред комори й їло сир. Побачивши котика, воно не втекло. Лише кивнуло і сказало: «Ти хочеш шматочок?» Котик здивувався. Йому ще ніколи не пропонували сир, особливо миші. Він подумав і відповів: «Якщо з маслом, то хочу». Мишеня розсміялося, відламало шматок і поклало поруч. З того дня вони зустрічались щоп'ятниці, їли сир, сміялися і розповідали одне одному історії. Казка про котика і дощовий день. Одного осіннього дня кошеня побачило, що йде дощ. Він чекав біля вікна, дивлячись, як падають краплі. Тоді він подумав: а що, якщо я трішки пограю на вулиці? Він вийшов на вулицю і навшпиньках обійшов калюжі, але потім бризки. Він стрибнув прямо в одну. Холодний і мокрий він поспішав додому. Лапи були в бруді, але серце раділо. «Дощові дні веселі», – подумав він, – «якщо вдома чекає рушник». Казка про зайчика і равлика. Одного ранку равлик повз собі стежкою серед трави. Сонце пригрівало, все було спокійно, аж раптом дорога, широка з машинами, що пролітали туди-сюди. Равлик зупинився. «Я ніколи не перейду», – зітхнув він. Та зненацька з кущів вискочив зайчик. Він побачив равлика, нахилився, підняв його обережно лапками і переніс через дорогу. На іншому боці равлик прошепотів: «Дякую тобі». Зайчик усміхнувся і зник у траві. А равлик запам'ятав, навіть якщо ти маленький і повільний, завжди знайдеться хтось, хто допоможе.